Щодо відповідальності у сфері закупівель. А питання відповідальності визначає стаття 38 Закону про публічні закупівлі. Вона говорить про те, що члени комітету конкурсних торгів, уповноважені особи замовника, посадові особи правоконтролюючих та правоохоронних органів також несуть відповідальність за порушення у сфері закупівель. Дуже важливим є той факт, що закон визначає, що уповноважені особи та члени тендерного комітету несуть персональну відповідальність у разі виявлення таких порушень. Якою може бути відповідальність? Власне, закон визначає різні види відповідальності. Це дисциплінарна відповідальність, тобто за певні порушення у сфері закупівель посадова особа, член тендерного комітету може нести дисциплінарну відповідальність. Звільнення у разі грубого або систематичного неодноразового порушення по своїх посадових обов'язків, правил і так далі. В разі одноразового грубого порушення або вчинення розкрадання на робочому місці внаслідок своїх дій, це є підставою навіть для звільнення. Може бути догана, тобто, власне, або депреміювання за вчинення дисциплінарного порушення. В практиці роботи Центру протидії корупції дуже часто трапляються випадки, коли за певні порушення замовники, посадові особи замовника, члени комітету з конкурсних торгів несуть дисциплінарну відповідальність. Центр протидії корупції часто ініціює також притягнення до відповідальності посадових осіб контролюючих органів, які з якихось причин не виявили певні порушення, не побачили їх і так далі. Власне, для того, щоб ініціювати такі порушення, такі питання потрібно дуже детально слідкувати за тим, як працює контролюючий орган, які рішення приймають члени тендерного комітету, і ставити питання безпосередньо перед вищестоящими особами, контролюючими органами про притягнення до відповідальності таких осіб. Другим видом відповідальності за порушення у сфері закупівель є адміністративна. Це, мабуть, найпоширеніший вид відповідальності у сфері закупівель. А відповідальність регулюється статтею 164.14 Кодексу про адміністративні правопорушення. Ця стаття визначає виключний перелік порушень, за які може бути нанесена саме адміністративна відповідальність. Про що йде мова? Це порушення, коли замовник проводить закупівлю без застосування визначених законом процедур, тобто не застосовує процедуру, а закуповує собі безпосередньо за договором у особи, яку вважає за доцільне закупити. А іншим видом порушення є, коли замовник оцінює пропозицію учасника не за методикою та правилами, визначеними ним же у тендерній документації. А коли замовник не публікує документів, публікація яких є обов'язковою відповідно до закону про публічні закупівлі. Власне, Коли замовник не надає на вимогу контролюючого органу документи для перевірки і для вивчення, у таких випадках відповідні посадові особи контролюючих органів, а це в першу чергу Державна аудиторська служба та Рахункова палата, складають протокол про адміністративне правопорушення. Цей протокол направляється до суду, і дуже важливо, що рішення у справі приймає суд. Власне, розглядають справи міські, міськрайонні суди в порядку адміністративного провадження. Наприклад, лише там за 2016 рік Державна аудиторська служба направила більше 800 таких протоколів до суду з метою розгляду. На жаль, строки притягнення до адміністративної відповідальності, вони дуже короткі, тому у зв'язку з затягуванням і значною навантаженістю судів дуже часто не відбувається фактичного притягнення, справи закриваються у зв'язку з бігом строків. Тим не менше, штраф за такі порушення, він є досить високим. Штраф від 11 тисяч 900 гривень до 17 тисяч гривень. Власне, виявлення таких порушень складання протоколу може бути дуже часто серйозною відповідальністю для членів комітету з конкурсних торгів. Тому у разі виявлення подібного роду правопорушень в ході моніторингу громадського потрібно вказувати завжди відповідному контролюючому органу, що має місце порушення, яке тягне за собою адміністративну відповідальність, і необхідно скласти відповідний протокол для того, щоб контролюючий орган точно це здійснив своєчасно і своєчасно направив матеріали до суду. Власне, в єдиному реєстрі судових рішень можна відстежити, є дуже багато відповідних рішень, де описано склад таких правопорушень. Найчастіше відповідні протоколи виписуються за порушення у зв'язку з неопублікуванням відповідних документів, у зв'язку з тим, що замовник неправильно оцінює пропозицію. І, власне, суд виносить відповідні рішення. Навіть якщо суд закриває справу у зв'язку з бігом строків, завжди в рішенні суд повинен зазначити, чи визнана особа винною у даному правопорушенні, чи ні. Також у разі виявлення інших адміністративних правопорушень можуть складатися протоколи за порушення у сфері бюджетного законодавства, тобто за нецільове, наприклад, використання бюджетних коштів, яке відбулося під час закупівлі, це теж передбачає за собою адміністративну відповідальність. А третім великим видом відповідальності у сфері закупівель є кримінальна відповідальність. Що важливо розуміти у сфері кримінальної відповідальності?
Що, власне, за конкретно якісь порушення процедур закупівель не передбачена кримінальна відповідальність. У сфері закупівель кримінальна відповідальність може мати місце в першу чергу у випадку вчинення якихось службових злочинів, так званих корупційних злочинів. В першу чергу мова йде і найчастіше правоохоронні органи відкривають провадження за статтею 191 Кримінального кодексу. Це розкрадання, привласнення, розтрата коштів шляхом зловживання коштів або майна шляхом зловживання службовим становищем. Ця стаття передбачає близько 5 різних частин, досить серйозну відповідальність за найтяжчі злочини і серйозні збитки. Насправді, на сьогоднішній день Центром протидії корупції ініційовано дуже багато кримінальних проваджень, близько 50 лише там за цією статтею. І сьогодні ми маємо вже приклади, коли за нашими заявами є реагування правоохоронних органів. Дуже є цікаве розслідування, яке здійснюється Національним антикорупційним бюро одного великого замовника. Як було виявлено, що замовник роками закуповував деревообробну певну продукцію в компаній, посередників, які використовували мережу фіктивних компаній для відмивання коштів, власне, і компанії були спеціально створені для того, щоб фактично конвертувати гроші в готівку, і після закупівель шляхом через завищення ціни частина коштів йшла на продукцію, на її постачання замовнику, а частина коштів через оці конвертаційні компанії йшла в руки, в тому числі посадовим особам замовника. Сьогодні за цією справою вже є вирок. Слідством укладено угоду з одним з фігурантів тієї справи, з особою, яка контролювала діяльність цих фіктивних компаній, і найближчим часом будуть направлені до суду справи щодо саме осіб, які були головними бенефіціарами цієї схеми. Власне, тобто ініціювання кримінальної відповідальності, воно можливе, воно цілком реальне, але дуже важливо детально визначати і описувати той склад злочину, ті порушення, які виявлені, надавати їм правильну відповідну юридичну оцінку. В сфері кримінальної відповідальності можливо також такі службові злочини, як зловживання службовим становищем. В практиці, також в реєстрі судових рішень наявно дуже багато прикладів, коли замовників притягують, посадових осіб замовників притягують до відповідальності за цією статтею. Наприклад, є приклад, коли голова тендерного комітету комунальної установи закупив <clears throat> при оцінці тендерних пропозицій, власне, <clears throat> ввів в оману там членів тендерного комітету, зловживаючи службовим становищем, та підробив, в принципі, пропозицію одного з учасників, діючи на користь іншого учасника, якому він сприяв. Його дії було кваліфіковано як зловживання службовим становищем та як підроблення документів. Фактично він отримав покарання у вигляді 2 років позбавлення волі та штраф. Власне, коли говорити про кримінальну відповідальність і її ініціювання, як я вже сказала, важливо спрямовувати відповідні заяви до правоохоронних органів. Тобто, коли далеко не в кожному випадку порушення під час закупівель можна говорити саме про кримінальну відповідальність. Про склад злочину відповідної статті Кримінального кодексу може свідчити певна сукупність фактів, які лише разом їх оцінка юридична може вказувати на наявність ознак злочину. Не можна повідомляти правоохоронний орган лише за якимись там припущеннями і можливими фактами власними. Про свої доводи потрібно завжди підкріплювати документами, які розміщені на порталі публічних закупівель, витягами з публічних реєстрів баз даних і належним описом і юридичною оцінкою. В таких заявах і зверненнях до правоохоронних органів важливо надавати інформацію і просити, власне, внести у разі наявності ознак злочину, внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та повідомити вас про те, що ці відомості було внесено. В практиці роботи Центру протидії корупції дуже часто правоохоронні органи не своєчасно і неправильно реагують, тобто не вчасно не повідомляють нас, не вносять відомості до ЄРДР. Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, правоохоронний орган повинен внести відповідні відомості протягом 24 годин з моменту отримання такої заяви. Якщо правоохоронний орган цього не зробив, в порядку статті 303 можна оскаржувати його бездіяльність до суду. Один з останніх прикладів там Центру протидії корупції був випадок, коли нами було виявлено закупівлю, коли замовник, директор комунального підприємства, за результатами тендеру уклав договір сам із собою як фізичною особою-підприємцем. Відповідні документи були виявлені в системі публічних закупівель з підписами, з відповідними печатками і явно свідчили про те, що, проводячи тендер, директор діяв на свою користь і у власних інтересах. Ми направили відповідну заяву до правоохоронного органу, який не відповів нам своєчасно, після чого довелося звертатися до суду і ініціювати початок кримінального провадження через суд. Власне, що і було зроблено, і суд задовольнив таку скаргу, і правоохоронний орган був змушений розпочати розслідування даного факту.
Тобто мова йде про те, що в будь-яких зверненнях до правоохоронних контролюючих органів дуже важливо просити в них лише те, що вони можуть здійснити відповідно до своїх повноважень. Дуже важливо ознайомлюватись, читати документи нормативні, які визначають ці повноваження. Не варто просити того, що не може зробити правоохоронний чи контролюючий орган згідно своїх повноважень. Лише правильна юридична оцінка, правильне обґрунтування відповідними доказами, документами і правильно виписана прохальна частина може забезпечити відповідне реагування. Крім того, у разі неналежної відповіді, неналежної оцінки і роботи правоохоронних контролюючих органів, відповідні дії повинні бути оскаржені або до вищестоящого органу, або до суду. Лише тоді можна забезпечити і дійсно реакцію відповідно на певні порушення та помилки. Тут також варто відмітити, що на сьогоднішній день система публічних закупівель дозволяє не просто контролювати процес закупівель, а вона дозволяє контролювати роботу контролюючих органів. Адже якщо ми бачимо, що порушення є, але контролюючий орган його не виявив, ми можемо також ініціювати притягнення до відповідальності посадових осіб цього органу. Це дуже важливий елемент прозорості, який нам забезпечила система публічних закупівель і, власне, який потрібно використовувати для того, щоб правильно сприяти боротьбі з корупцією у цій сфері і дійсно розвитку контролюючої діяльності з боку громадськості. Дякую.